В нашому мікрорайоні більшість мешканців – це люди пенсійного і похилого віку. Поїздка до Красногірського монастиря – це як подарунок нашим людям від дуже хорошої людини, мецената, у якого гаряче серце і відкрита душа.
Мы ждали, пока весна наступит.
Так, девочки, мальчики, лекарства есть, водичка есть, есть что кому.
Весна весна наступит, и люди продолжат ездить. Не то, что я не хотел, а люди не хотели ехать, потому что снег был, дождь был, и люди от этого не хотели. Вот они первое желание, и вы видите, стоит два автобуса здесь, и третий автобус стоит в юго-западе.
И переполнены. И переполнены.
Да. Так что делали, делаем и продолжаем делать.
Кредо для цієї людини – робити добро людям. І оце добро відчули наші мешканці нашого мікрорайону. Завдяки його увазі і допомозі ми змогли перед святом 8 березня привітати 20 жінок, це інваліди, приковані, дуже хворі, приковані до ліжка. І сьогодні ця поїздка в один із найкращих і найстаріших монастирів, православний Красногірський монастир, теж організували за допомогою Араїка Рафіковича.
Да, автобус ждет, наверное, поедет.
На самом деле сказано уже много, да и сделано немало. Добавлю единственное, что лучшая характеристика для человека – это разница между его словами и действиями. Говорим, действуем. Поэтому там дальше будет видно.
Сьогодні у нас, да, спрощена неділя. Люди у нас їдуть в Красногорський монастир. Записалося у нас 76 чоловік, дуже, дуже всі бажаючі. В общем, люди відправляються в 7 часов ранку в Красногорський монастир, приїжджають в 8, йдуть на службу, потім трапезна, скіт і автобус. На сьогодні ще подвійне свято в Південно-Західному районі, це Масляна. В Палаці молоді у нас на 3 часа Масляна. Буде концерт, будуть бліни. Тобто всі мешканці нашого району завдяки нашому Мкртчяна Араїка Раковича побувають на двійному святі. І наші мешканці Південно-Західного району побудуть на Масляній. Даже не будучи депутатом, він до нас обернувся лицем і постійно. І на 8 березня, 4 березня у нас було дуже велике свято всіх мешканців мікрорайону. Вітали з 8 березня. Більше 100 подарунків роздали нашим мешканцям. Тобто працюємо, і я думаю, що ми будемо працювати, і люди таке поймуть, що хто є хто.